На подвір'ї школи номер чотири у Тернополі зібрались учні першого та одинадцятого класів. Цьогоріч у перший клас йдуть шістдесят сім учнів, серед них Олеся Відзняк.
Я хочу англійську мову і танцювати. Подобається е, музика е, і, ну, і вчитись.
В цьому році, як ми і планували, ми набрали три перші класи, ми дуже задоволені. Діти ходили на підготовку, потім дуже багато дітей приїхали із різних регіонів України і попали дійсно в шкільну родину.
Директорка школи номер чотири Наталія Левенець розповіла, навчання у школі відбувається в офлайн-режимі. Учні навчаються в дві зміни.
Початкова школа, перші, четверті класи тільки в першу зміну і закінчують в дванадцять тридцять, коли перші класи йдуть скоріше, уроки закінчують, в цей час приходять шості, сьомі класи. Тому до сімнадцять п'ятнадцять ми закінчуємо другу зміну.
Свято першого дзвоника також відбулось у Тернопільському академічному ліцеї «Українська гімназія» імені Івана Франка. Там навчаються учні від п'ятого по одинадцятий клас. Цього року туди вступив Святослав Свистун.
Я вчився в тринадцятій школі в «Інтелект Україні». Це більша програма, ніж НУШ. Але через те, що, що ви, більшість дітей вибрала вже без інтелекту, я, я схотів інтелект. Але і єдине місце, де я міг знайти в інтелекті, було безплатне і дуже, і для мене дуже близьким, було саме ця гімназія. Мені найбільше подобається історія. Саме, е, ну, можливо, це від коріння, бо мій дід і батько теж любив це. Е, і зараз я хочу стати вчителем історії.
У Тернопільському академічному ліцеї Українська гімназія імені Франка з першого вересня буде навчатися сто сорок чотири п'ятикласники. Учнів одинадцятих класів в нас є наразі сто п'ятдесят чотири. Навчання в нас відбувається щодня. Окремі паралелі в нас у змішаній формі навчання, оскільки не дозволяє нам укриття забезпечити дітей безпекою.
Після урочистої лінійки учні ліцею пішли на перший урок. Його для п'ятого А класу провела класна керівниця Галина Козбур.
Цьогоріч я стала класним керівником цього чарівного п'ятого А класу. Вони ще, вони ще між собою не знайомі, але ми для цього ми зараз познайомимося. В класі в мене є тридцять шість учнів, двадцять дівчаток, шістнадцять хлопчиків. Всі вони прийшли з різних навчальних закладів, але всіх їх об'єднало бажання вчитися в нашому академічному ліцеї.
За словами директорки обласного департаменту освіти Ольги Хоми, цього року за парти сядуть дев'яносто вісім тисяч учнів, що на дві з половиною тисячі менше, ніж минулого року.
Якщо говорити про нашу область, то хочу сказати, що до першого класу в нас йде більше семи тисяч учнів, що на дев'ятсот учнів менше, як минулоріч.
Софія Причишин, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.